До нас нині долучається Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі АНТС і голова парламентського комітету у закордонних справах восьмого скликання. Моє вітання, пані Ганно.
Вітаю вас також з Парижа.
Так, власне, ви зараз у Франції на форумі «Україна-Франція», який відбувається періодично. Зараз дізнаємось про те, що ж там, власне, сьогодні обговорювалося. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, відкривав і цей форум. І питання перше, чи говорив він і там про необхідність посилювати протиповітряну, протиракетну оборону України, з якими словами звертався до учасників?
Ну, насправді наш міністр був, я б сказала, доволі рішучо і радикально налаштований, який сказав, що час давно діяти, і він хотів би побачити, якби представники Рамштайну хоча б одну ніч провели в Харкові, і як би вони тоді реагували, і тоді системи протиповітряної, протиракетної оборони знайшлися би за один день. От, і не казали би, що їх немає, чи як це важко, яка бюрократія і які інші перешкоди. І він закликав також орієнтуватися на президента Франції Макрона в його неймовірній нових підходах щодо відправлення і військового контингенту в Україну, і збільшення і пришвидшення виробництв для того, щоб Україна перемогла, а Росія зазнала поразки. Ми знаємо, що Франція допомагає Україні у військовій сфері. Ось, і ви знаєте, що був в кінці лютого важливий саміт, де Макрон зібрав лідерів Європейського Союзу, і крім цього були також члени НАТО, як Норвегія, де представив свій план стратегічної невизначеності для Росії і запропонував всім, що вже немає червоних ліній для того, щоб чи обмежень, щоб надавати Україні будь-яке озброєння, і включно з тим, що не виключив якраз присутність в Україні військового контингенту. Якщо тоді багато лідерів налякалися навіть від такої рішучості Франції, тому що ще пам'ятали, як Макрон 2 роки тому казав, давайте не принижувати Путіна, і на прохання нашого президента мав часті дзвінки з очільником Кремля, воєнним злочинцем. Тоді от ще не було арешту на Путіна, але тим не менше. То зараз у Франції у нас тут зустрічі, крім форуму, відбулися і в Міністерстві оборони, і з двома радниками Макрона, і в Міністерстві фінансів, і в національних зборах Франції. Я можу сказати, що якщо на початку цієї ідеї Такі представники, як Ле Пен і інші, намагалися збивати і казати, що Макрон хоче втягти Європу в Третю світову, то зараз ми бачимо зростання підтримки французького суспільства саме ідеї відправки військового контингенту. Ось ми бачимо, що це абсолютно серйозні, не просто наміри, а іде підготовка. І ми побачили вже і заяви від Норвегії, які сказали, що вони не виключають відправку саме військового контингенту. От єдине питання і прохання до української сторони, щоб ми артикулювали необхідність і підтримку цієї ідеї більш, як то кажуть, жвавіше, так само як ідеї, ви знаєте, що у Франції є окремі безпекові угоди з Румунією, і Румунія може наблизити ближче до, <laughs> як то кажуть, України ті системи протиповітряної оборони, які вони мають, щоб захистити нам частину Одещини. Те саме може зробити Польща, захистити нам небо, поки відбуватиметься підготовка, я не знаю, військових інструкторів, спеціальні патрульні сили, які будуть охороняти об'єкти критичної інфраструктури. А це означає, якщо присутність військових тут для таких цілей і гуманітарних місій, то це додатково буде йти і забезпечення як системи ППО і інше.
Пані Ганно, одна із заявлених тем цього форуму – як Україна може виграти війну на виснаження. Те, що це війна на виснаження, вона саме в цьому етапі зараз, ну, фактично всі вже погоджуються, а от як перемогти в ній Україні, це, звісно, питання дуже, дуже цікаве і дуже важливе. Які думки лунали?
Ну, насправді озвучували військові потреби. І це і зенітно-ракетні комплекси, які є такі схожі, як системи «Патріот», але у Франції. Це і додаткові одиниці «Цезарів», які нам вкрай необхідні. Це і ракети. Ви знаєте, що в Франції є крилаті ракети «Екзосет». Ось, і крім тих, що раніше надавалися, скальпи, далекобійні системи. Тобто, плюс дуже важливо оцю коаліцію рішучих, тому що Франція вирвалася в лідери Європи. І коли ми шукали пояснення, чому Макрон це зробив, він до цього зрів, і ця еволюція відбувалася впродовж останнього півтора року. І питання не тільки того, як чинить Росія в Африці, де вона здійснила певне приниження Франції, питання і тих кібератак на об'єкти критичної інфраструктури Франції, питання так само конфліктів і різних нападів на військових французьких по світі, зі сторони Російської Федерації. Ну і Макрон намагається підготувати Європу до того, що наступним президентом США може стати Трамп, а байденівська політика, скільки треба, стільки будемо підтримувати, але не до перемоги, вона не влаштовує зараз Європу, і вони розуміють, що це сценарій поразки, що у війні на виснаження неможливо перемогти агресора, який має ресурсну перевагу. Тому виникла ця ідея, щоб створити таку собі, як то кажуть, стратегія невизначеності, загрозу невизначеності стратегічної для РФ, коли не Росія, яка постійно диктує і шантажує, чи то застосуванням ядерної зброї, чи якимись іншими діями, а тепер уже Захід створює для Росії нові загрози, і ми бачимо, як нервово відреагувала російська сторона. Вони мало того, що постійно здійснюють якісь такі дискредитаційні кампанії, як те, що в Парижі багато клопів, щоб ніхто не їхав сюди на Олімпіаду, дискредитували дружину Макрона Бріджит, жахливі там сюжети, пов'язані там з сексуальною орієнтацією. І, як то кажуть, Макрону зараз важливо розширити підтримку, коаліцію. Велике прохання, щоб Україна працювала з Британією, яка часто дивиться і орієнтується на Білий дім, на Сполучені Штати Америки, але пояснити Британії, що тут, так як Британія завжди нас підтримала, зараз важливо бути разом з Францією, з Чехією, з країнами Балтії, Північної Європи, Норвегією, тому що безпека Європи не може бути заручником втрати лідерства Сполученими Штатами Америки. Європейці мають демонструвати відповідальність, збільшувати виробництво, і Макрон теж зацікавлений, щоб і французькі компанії мали спільні виробництва з Україною. Якщо не можна зараз десь в Україні будувати заводи, то частково шукати інші формати. Але от сьогодні ми зустрічалися в національних зборах Франції, у них на наступне десятиріччя вдвічі збільшили бюджет і планують ще збільшувати. Плюс ви знаєте, що Макрон запросив лідера Китаю. Одна з історій, тому що в нас була зустріч сьогодні із представниками Тайваню, тут в їхньому Representative Office, ну не можна сказати посольстві, але з його очільником, послом, і як вони сприймають тайванці візит Сі Цзіньпіня. Ось тому дуже важливо, щоб уникнути тіснішої співпраці Росії з Китаєм. Треба зробити так, щоб Китай зрозумів, які наслідки, особливо для економіки, будуть для них. Тому Макрон якраз буде докладати зусиль, щоб цей, як то кажуть, альянс не склався і Росія не отримала додатково там озброєння від Китаю, пропонуючи Китаю інші формати.
Тому я думаю, що Макрон горить амбіціями бути лідером. Треба стимулювати Німеччину. Ми просили сьогодні французьких парламентарів працювати з соціал-демократами, щоб вони тисли на Шольца в питанні надання українцям таурусів.
Ну от, власне, і від поточної рішучої позиції президента Франції до якраз не надто рішучої позиції інших лідерів. Чи обговорювалася і наскільки активно обговорювалася от позиція Сполучених Штатів, яку тепер вже офіційно озвучив Ентоні Блінкен, про те, що вони не підтримували здійснення ударів поза межами України, маючи на увазі, вочевидь, удари безпілотниками по російським НПЗ, які дуже такі системні, дуже результативні. Якщо раніше в медіа ми читали на рівні джерел, що у Вашингтоні не підтримують таку стратегію, то фактично от зараз отримали офіційне підтвердження. Що в експертному середовищі на тих зустрічах, які ви мали, думають про цю позицію?
Ну, власне, це втрата лідерства США, тому що такі заяви підривають якраз американську першість. Тобто, якщо раніше США вважали лідером вільного світу, то зараз дії Саллівана, голови ЦРУ Бернса і вже навіть держсекретаря Блінкена, який теж на цьому тижні був з візитом у Франції, і ми вже мали розмови, фідбеки з представниками офісу Макрона в Єлисейському палаці, проговорювали, зокрема, візит Блінкена, і тому що ми висловлювали тривогу, а чи не може візит американських високопосадовців збити амбіції президента Франції або похитнути, скажімо, щоб вони теж, ну, чи відмовитися від ідеї щодо військового контингенту. Ось, тому що Франція фактично, навіть хтось нам сказав, ви пічете боротьбу між Макроном і Байденом, хто стане лідером вільного світу. Ми кажемо, ні, друзі, Україна бореться за своє виживання, і нам конкуренція між лідерами. Лідер буде той, хто запропонує ефективні рішення для поразки агресора. Лідер той, хто знайде гроші для нових боєприпасів, для далекобійних систем, і хто зробить так, щоб Україна швидше перемогла і захистить наше небо, забезпечить винищувачами, ракетами. І насправді це ще більше додало аргументів французькій стороні наполегливіше працювати з європейськими партнерами, плюс Британія і Норвегія, Японія, і формувати цю коаліцію, тому що навіть зараз за Байдена вони бачать і вони не підтримують цієї антиескалаційної політики адміністрації США, яка не давайте Україні все і в тих кількостях, щоб був прогрес, а не просто оборонна позиція, ну, прогрес у відвоюванні територій.
Тому такі заяви підривають авторитет і лідерство США, але додають ще більше мотивації нашим європейським партнерам, тому що зараз вони розуміють, що і за Байдена, і якщо стане Трамп, який є менш прогнозований, абсолютно непередбачувані його можуть бути дії, вони мають зробити все, щоб зменшити залежність ЄС і від американців, і шукати нові формати, нові технології, збільшувати виробництво, хоча це непросто, але тим не менше, навіть Макрон відмовився від своєї ідеї спочатку. Він казав, що треба купляти боєприпаси все тільки в Європі, ну в Євросоюзі, щоб дбати про економіку, а зараз уже шукають в третіх країнах і паралельно нарощують і запускають свої виробництва.
Угу.
Це свідчить про певну зрілість і найголовніший висновок – різниця між Макроном і США. Президент Франції вважає, що Російська Федерація є реально найбільшою загрозою для Європи. В той час, як США вважають, що Китай, Китай, Китай є найбільшою загрозою для американських інтересів. І ці розбіжності якраз в розуміння, а що є справжньою загрозою, вони і визначають політику і кроки. Тому Україна тут з захопленням, сьогодні особливо нас вітали із знищенням <laughs> російських літаків, винищувачів. Чесно вам скажу, всі хочуть переймати досвід України, морських дронів. І навіть нам сказали таку фразу, ну ви розумієте, ну, коли було вчора якраз 75 років НАТО і обговорювали те, що країни усвідомлюють, що треба військові внески більше платити, і вони сказали, що ви знаєте, Україна буде вирішувати долю Європи, тому що після перемоги ви станете найсильнішою країною на європейському континенті. І тому ми вже зараз шукаємо ті варіанти, як працювати з Україною, тісніші зв'язки. Ну, але, звісно, коли ми говорили про європейську інтеграцію, дякували Франції, тому що вони перші, хто підтримував статус кандидата. Макрон той, хто підтримував формальне запрошення для України в НАТО на Вільнюському саміті, хочу теж це нагадати. Хоча внески фінансові Франції не такі потужні, як Німеччини, але вони більш рішучі в таких проривних ідеях, як євроатлантична інтеграція. І це дуже якраз добре, що такий є варіант. І зараз важливо, що, тому що нам прямо сказали, да, ми розуміємо, що ви хочете дуже швидко вступити в ЄС, але без реформ не надійтеся, ну не думайте, що ми будемо закривати очі на ті речі неприйнятні, які у вас відбуваються із атаками на журналістів, ті речі, які відбуваються з бізнесом, з тим ручним управлінням 5-6 менеджерів. Україна має підтверджувати, що вона демократія, тому що це пришвидшить, як то кажуть, і вашу перемогу, і ваш євроатлантичний шлях.
Ну от, власне, це щодо європейської інтеграції, а щодо євроатлантичної, то от на шпальтах New York Times читаємо про те, що Сполучені Штати та Німеччина не змінили своєї позиції щодо запрошення України до НАТО, тому цього не станеться на саміті у Вашингтоні у липні. Альянс має острах бути втягнутим у найбільшу сухопутню війну в Європі з 45-го року минулого століття. Ну, власне, напевно, слід розцінювати як такий собі запобіжник від завищених очікувань. Але от ті двосторонні угоди, які ми чуємо постійно про те, що ще одна країна, з якою ми підписали, ще одна країна, з якою ми підписали документи. Чи є вони якоюсь альтернативою, або це просто, ну, такий втішний приз?
Ну, насправді, членству в НАТО наразі немає альтернативи, і тому це закріплено в нашій Конституції. Ось, і це важлива частина реалізації нашої зовнішньополітичної стратегії і безпекової в тому числі. От, тому ми маємо далі стукати в ці двері, хоча б мені здається, що деякі вже в НАТО розуміють, що НАТО, щоб стати глобальним гравцем з механізмами стримування авторитарних режимів, їм потрібна Україна. Тому що де-факто ми вже реалізували статтю 5, не будучи членом Альянсу, для країн східного флангу НАТО. І це те, що ми підтверджуємо постійно, стримуючи агресора. Ось, але повертаючись до питання безпекових угод. Це важливий інструмент, який не є безпековими гарантіями, але на двосторонньому рівні дає можливість поглиблювати співпрацю у нарощенні спільних виробництв, локалізації бізнесів, питанні проведення реформ, здійснення документування злочинів російської агресії, визнання геноцидом, створення трибуналу, конфіскації російських активів. І це те, що ми теж в Франції проговорюємо. І вже Китай і Саудити активізувалися і намагаються заблокувати, зокрема, наміри Франції щодо конфіскації активів, лякаючи, що тоді вони не будуть сюди інвестувати гроші. Я розумію інтереси Китаю, бо такий прецедент конфіскації суверенних активів держави-агресора, він буде стримуванням амбіцій Китаю, зокрема щодо Тайваню чи інших держав в Індо-Тихоокеанському регіоні, створенням тут різних там тертя чи нестабільності. Тому Китай шантажує, але і так само, як і саудити кажуть, що не можна конфісковувати гроші держави, якщо
Трохи підводить нас зв'язок, я сподіваюся, він відновиться.
Подобається
Нагадаю, ми спілкуємось з Ганною Гопко, вона у Франції, і от той самий супутниковий зв'язок трішечки залипає, але ніби зараз все відновилося.
зовнішньої.
Продовжуйте.
Ось тому дуже важливо якраз з однієї сторони підписувати безпекові угоди без надмірних очікувань, що вони стануть гарантіями, але використовувати їх для формування платформи, зміцнення зв'язків, посилення обороноздатності, щоб потім уже сказати: дивіться, немає жодних виправдань, чому ми не можемо стати членами НАТО, тому що ми вже фактично з усіма членами Альянсу маємо двосторонні угоди. В рамках цих угод є і додаткові зобов'язання від тих держав надавати нам фінансову підтримку, збільшувати там виробництво боєприпасів, обмінюватися досвідом. Ну, там є кілька блоків від економіки, справедливості, покарання агресора, реформи проведення і так далі. Але від української сторони я хотіла би бачити також, коли ми підписуємо безпекові угоди, а потім навіть не направляємо послів в країни, які для нас стратегічно важливі, чи немає військових аташе, ну це трошки виглядає, знаєте, як то кажуть, лукаво. Тому хотіла б закликати президента України нарешті визначитися з призначеннями послів, особливо в Норвегії, з військовими аташе, які є ключовими і в тій Норвегії, і в багатьох інших, включно з Південною Кореєю, тому що Південна Корея багато допомагає Україні через треті країни, і це треба розвивати. Ви знаєте, що був візит президента Кореї в Україну, і там великі можливості для нас, щоб перемогти агресора.
Ну, власне, от когось знімуть із посади і відправлять послом. Останнім часом у нас така практика. У нас буквально 2 хвилинки. Пані Ганно, я б хочу так, можливо, довге запитання буде, і попрошу, якщо вийде, коротка відповідь. Єдиний раз, який застосовувалася стаття 5 Альянсу НАТО за всю його історію, це був теракт 11 вересня 2001 року в Сполучених Штатах. А от це був єдиний раз. Стаття 5 виходить, ну, існує як така собі теоретична парасолька захисту для інших, а на практиці була застосована тільки для захисту Сполучених Штатів. Ми бачили вже зальоти російських ракет і на польський повітряний простір, і в румунський повітряний простір шахеди залітали, і вибухало там, і навіть гинули люди у Польщі. Але відповіді не було. Відповіді тої, яка мала б бути від Альянсу. Ви вірите в статтю 5 Альянсу зараз, на цьому етапі існування НАТО?
Я вірю в Збройні Сили України і, спілкуючись з партнерами за зачиненими дверима Chatham House, країнами Балтії, навіть Польщі, ви знаєте, у них часто виникають сумніви, а чи буде НАТО захищати їх? Ось, тому що і згадують історичні паралелі «Who will die for Gdansk?» Коли Гітлер проходив, казали, що це таке ж там маленьке місто, чому заради нього ми повинні. Тоді не було НАТО, але зараз багато хто каже, що можливо, а хто буде, я не хочу зараз назвати конкретний приклад, щоб потім не вирвали з мене контексту, але якесь прикордонне з Росією містечко, про яке вже навіть знімали документальні потенційні сценарії, як може діяти.
Угу.
Тому багато країн Європейського Союзу вибудовують паралельно, розуміючи, що вони самі мають на себе розраховувати.
Це, напевно, наймудріше, що зараз може бути. Дякую вам, пані Ганно. Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі АНТС, включалась до нас наживо з Парижу в марафон «Незламна країна».